дві тисячі двадцять третій рік – ювілейний рік для компанії «Епіцентр». двадцять років трансформації та інноваційного розвитку. Попри війну, ми працюємо, підтримуємо економіку, будуємо нові торгові центри, розвиваємо логістику, виробництво та аграрний сектор, допомагаємо обороні країни, колегам, які на передовій, медикам та волонтерам. Наша допомога країні склала три мільярди гривень. Ми продовжуємо благодійну ініціативу «Рятуємо життя». Компанія вже передала сімдесят два реанімобілі військовим та цивільним медикам. Наша допомога дітям безмежна. Понад десять тисяч дітей-захисників отримали іграшки, одяг, дарунки від «Епіцентру» на суму понад десять мільйонів гривень. Спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям» відновили школу фонду «Реал Мадрид» у ліцеї номер три міста Ірпінь, який був зруйнований внаслідок бойових дій. Ми плекаємо спортивне майбутнє та заснували першу в Україні волейбольну академію «Епіцентр Подоляни». Разом з олімпійськими чемпіонами закохуємо дітей в спорт та здоровий спосіб життя. Ми дбаємо про екологічну безпеку. Встановлені на дахах наших торгових центрів сонячні панелі дозволять зекономити мільйони кіловат електроенергії. «Епіцентр» залучив півмільйона українців здавати батарейки. сто десять тонн використаних батарейок вже відправлено на перероблення, яке фінансує компанія. Приєднуйтесь до наших сміливих ініціатив. Будьте з «Епіцентром» у новому дві тисячі двадцять четвертому році.